Було наше, стало олігархів. Так можна описати процес приватизації облгазів і газзбутів, який анонсували 10 років тому. За прозорим словом «приватизація» приховався звичайний дерибан, наслідки якого ми зараз бачимо і у наших платіжках. Чому труби, по яких ми отримуємо блакитне паливо, стали об'єктом маніпуляцій та інструментом наповнення кишень за наш з вами рахунок? Дивіться зараз.
Прийшли додому, сіли пообідати, і тут раптом почули, як біля подвір'я завили сирени, мігалки і почали гатити в калітку.
Так описує Олена прихід працівників Київоблгазу в боярський будинок своїх батьків. Чоловіки запевнили пенсіонерів, що в будинку витікає блакитне паливо. Налякані господарі впустили їх, та замість усунення неіснуючої поломки пенсіонерам відключили газ.
Мама на нервах, в неї цукровий діабет, сахар підкочив до майже сахарної коми, до 19, у батька тиск підвищився, вони без газу, і взагалі, що це таке?
Чому відрізали газ для родини Олени стало загадкою, адже батьки завжди справно платили за комуналку. Після тривалих перемовин з'ясувалось, що підстава – 3 тисячі гривень боргу.
В неї окрема книжечка, куди вона записує всі витрати по газу, по воді, ну, тобто ретельно ведеться весь облік. І вона показує всі ці справки, всі квитанції, що все оплачено, все. Каже, а ви не дивилися, що у вас мелким шрифтом в квитанції про газ написано, що там борг з 2015 по 2018 за коефіцієнт. Що це за коефіцієнт, звідки він виник, толком вони не пояснили, що це за коефіцієнт.
Мама Олени бачила цей борг в платіжках, однак всі 3 роки в облгазі її запевняли, що сплачувати цю суму не потрібно, адже скоро зміниться законодавство і борг спишуть. Зараз, аби повернути газопостачання, пенсіонерка погодилася сплачувати незрозумілий борг частинами.
В неї 80 квадратів будинок, одноповерховий, це не якісь там хороми. А ті люди, в яких там по 500 і більше, там коефіцієнт в рази більше, і чомусь їх не відрізають від газу.
Постачанням блакитного палива в Україні займаються газзбути, а облгази обслуговують мережі. Тариф за розподіл газу встановлює регулятор НКРЕКП. Ціна за самий газ вираховується за формулою, яку презентують у Кабміні. Звідси й дві платіжки. Тариф у кожному регіоні в різних постачальників неоднаковий. Від 30 копійок до 2,5 гривень за транспортування і від 7 до 17 гривень безпосередньо за газ. У 2012 році уряд Азарова передав труби у безоплатне користування облгазів. Того ж року в рамках приватизації стартував продаж 48 газорозподільних та газопостачальних мереж. Більшу частину акцій скупив співвласник ліквідованого Надрабанку та власник титанового бізнесу Дмитро Фірташ за 326 мільйонів гривень. Пізніше Печерський райсуд Києва встановив, що держава на цьому втратила 930 мільйонів гривень. У травні 2015-го тодішній прем'єр Яценюк спробував зобов'язати приватні компанії платити за використання газорозподільних мереж державі. Однак жодна з компаній обов'язок не виконала.
Я все делаю для того, чтобы бизнес работал.
Частина газових компаній Фірташа бере своє коріння на Кіпрі. Наприклад, Волиньгаззбут і Сумигаззбут зі статутним капіталом по мільйону гривень кожна. Частина, за даними ЗМІ, контролюється громадянином Росії Володимиром Луняком. Частина – фіндиректором груп DF Сергієм Січкарем. Це компанії Фірташа, які займаються хімічною промисловістю, нерухомістю та енергетикою. Також вони будують газову інфраструктуру і займаються розподілом газу, зокрема в Угорщині, Швейцарії та Центральній і Східній Європі.
Цього року в червні Фірташ потрапив під санкції РНБО. Вони стосуються титанового бізнесу олігарха і не впливають на його газові компанії.
Ще тривалий час у нього вдавалося стягувати зі споживачів, фактично з кожного з нас з вами, завищені ціни, будувати на ці гроші замки у Відні, купувати телеканали, утримувати депутатів і його партнерам. І все це в тому числі, на жаль, завдяки тому, що регулятор певним чином десь міг підігравати йому, десь закривати очі, десь ставити якісь завищені ціни і так далі.
Дмитро Фірташ – один з найбільш непублічних олігархів України. Займає 25-те місце в рейтингу найбагатших людей України Forbes зі статками у 420 мільйонів доларів. Значну частину своїх доходів Дмитро Фірташ отримував від транзиту російського та середньоазіатського газу в Україну та країни Центральної Європи за допомогою Росукренерго, де бізнесмену належало 45% акцій. Крім того, принаймні ще донедавна він мав стосунок до телеканалів «Інтер», К1, К2, «Мегаспорт» та НТН. Також у Фірташа є активи у хімічній галузі та енергетичній інфраструктурі.
Украина, по сути, банкрот. И у нас дальше два пути. Или мы что-то будем делать, или мы не будем ничего делать.
З 2014 року олігарх проживає у Австрії. З цього ж часу ним зацікавилися американські правоохоронці, які вимагають його екстрадиції. Підстава разом з російськими партнерами пропонував хабарі індійським чиновникам, а потім пропонував руду американцям.
Він перебуває під слідством, він перебував певний час у в'язниці, і не дивлячись на це, це йому ніяким чином не перешкоджає, да, продовжувати в Україні цю монопольну діяльність.
За інформацією ЗМІ, за роки ведення бізнесу Фірташ обзавівся двома маєтками в престижних районах Лондона, розкішною віллою у Відні та не менш шикарним маєтком в елітній Конча-Заспі. Володіє навіть 46 ділянками виноградників у Франції вартістю у понад 7 мільйонів євро. Дмитро Фірташ так вправно маневрує між політиками і законами, що хочемо ми того або не хочемо, ми даруємо йому мільярди, самі того не усвідомлюючи.
Ми вже досягли точки платоспроможності наших споживачів. Далі підвищення цін просто буде супроводжуватися різким зростанням неплатежів. От населення платить зараз стільки, скільки може. Далі все. Ну, частина буде, але будуть дуже сильно зростати неплатежі, і це треба мати на увазі.
Купувати в держави газ для населення, а продавати його промисловості за ринковими цінами та ще й отримувати за це подарунок у вигляді списання боргів Верховною Радою і знижки на газ від Росії – ноу-хау суто українського газового ринку. Але про все за порядком.
Ну, якщо формувати ціну за принципом витрати плюс, то ціна, ну, собівартість видобутку у нас десь від 30 до 40 доларів. А продається газ там по 150, по 200, зараз і по 300. Тобто ціна завищена.
Тариф на газ в Україні формують, орієнтуючись на європейський ринок. Там блакитне паливо коштує, ясна річ, в рази більше.
В Європі завищений попит на газ через низьковуглецеву політику. Оскільки змушені використовувати газ для виробництва електроенергії,
Український політикум не надто квапиться переглядати ціновий підхід на газ, враховуючи українські реалії.
бюджет же ж треба наповнювати. Ну, якби ще з розумом використовувались кошти бюджетні, а не розкрадалися вони.
Свого часу тисячі родин почали отримувати платіжки із фантастичними сумами. Пізніше газовики пояснили, що при транспортуванні газ змінюється в об'ємі через температуру. І лічильники взимку показують занижену цифру. Тому облгази вирішили запровадити так звані коригуючі коефіцієнти. Однак не врахували, що ця сума вже закладена в тариф. Відтак нарахування незаконні, що визнала НКРЕКП ще 3 роки тому.
Це одна із схем, як витягнути з людей додаткові пару мільярдів гривень щороку для того, щоб, напевно, убезпечити, забезпечити спокійне життя і якісне життя, можна так сказати, да, фривольне власнику Фірташу, десь який знаходиться в Відні і чекає екстрадиції в Сполучені Штати за в тому числі корупційні схеми.
Рішення Верховного суду щодо законності температурних коефіцієнтів ще немає. За підрахунками Міненерго, лише за 3 місяці 2020 року кожний клієнт газзбутів переплатив 670 гривень, тобто надприбуток компанії склав більше 8 мільярдів гривень. При цьому Верховна Рада пробачила мільярдні борги облгазів і газзбутів законом 3508-д. Його ще називають законом Фірташа. Публічно закон подали як такий, що урегулює ситуацію на газовому ринку. Мовляв, не можна заходити в опалювальний сезон з величезними боргами. По факту Фірташ намалював собі кругленьку суму боргів, які з'явилися в основному не з вини населення. А держава просто дарує йому цю намальовану суму. Але і тут не обійшлося без афери, бо якщо держава ці борги Фірташу вибачила, то Фірташ людям ні.
Давайте ще спишемо борги Фірташу. І все це на фоні бурхливих дискусій про те, як треба боротися з олігархами.
За закон проголосувало 303 депутати. Фракції «Слуга народу» і «Батьківщина», депутатська група «Довіра» і ОПЗЖ, включно з Григорієм Суркісом, який гуляв на дні народження Фірташа у Відні. Утримались від голосування опозиційні сили «Голос» і «Європейська солідарність».
Прошу підтримати та проголосувати. За – 303 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Звичайно, важко знайти депутатів без зашкварів, але ми все одно трохи розкажемо вам про кількох ініціаторів законопроєкту. Львівського нардепа від «Слуг» Остапа Шипайла ЗМІ підозрюють у лобізмі потрібних компаній на тендерах. Зокрема, щодо будівництва приміщень для зберігання високоактивних відходів. Однопартійця та земляка Шипайла Юрія Камельчука в мережі звинуватили в будівництві фінансової піраміди.
Ви не маєте ні економічної освіти, ні фінансової, будете мені розказувати, що вигідно.
Кому я по-хамськи відповідаю?
Що ви робили, крім тренерства свого в житті? Фінансові піраміди, фінансові спекуляції. Тому давайте не будемо починати.
У мене 6 підприємств було.
Олег Семінський відомий як фігурант кримінальної справи про власне викрадення, мета якого – отримати частку в нафтогазвидобуванні.
Решта ініціаторів законопроєкту або ексрегіонали, або підозрюються у сприянні незаконній видачі землі.
Там більш ніж 5 років тому вже минулий парламент ще до 2014 року також простив кілька десятків мільярдів гривень також боргів цим же газовим компаніям Фірташа. Газ має бути недорогим, а враховуючи те, що Фірташ постачає 70% майже українців цей газ, то вони йому його продають дешевше, щоб він міг постачати його споживачам дешевше. Але при цьому іншим компаніям чомусь дешевше цей газ не продають.
Маючи таку лояльність у найвищих ешелонах влади, газовики ведуть себе немов у 90-х. Незаконно відрізають людей від блакитного палива та збивають з них зайві гроші. Ось кадри навали газовиків у Горенці, що на Київщині. Чоловіки перелазили через огорожу, аби відрізати селян від блакитного палива.
Ну, як ви розумієте, знову приїхала газконтора і заблокували виїзд цієї машини, знову людей намагалися відключити від газопостачання.
Відомо також про смертельний випадок у Боярці. Після подібного нашестя серця двох літніх людей не витримали. Прикро, що навіть постачальника не зміниш, бо тобі погрожують нарахувати такі борги, що до смерті не розрахуєшся. Умисний тиск визнають і самі газовики. Одне з таких зізнань під час розмови з представниками облгазу записала жителька Івано-Франківщини.
Ви зараз робите придирки?
Це збут до вас чіпляється, не ми.
Це збут.
Навіть облгази інколи хочуть перестати співпрацювати з газзбутами та тиснуть на всіх.
Я знаю конкретні випадки, де працівники облгазів намагалися поміняти постачальники. Один із співробітників якраз облгаза, який обслуговує трубу, вирішив перейти з газбута, який в нього був, на іншого, де була краща ціна. Йому відразу сказали: шановний, ти хочеш, щоб тобі завтра відключили постачання газу?
В контексті рекету на газовому ринку на другий план навіть відійшло питання, чому люди, які самі прокладали газові труби до своїх домівок, платять за транспортування такі ж суми, як і ті, хто цим не займався. Показовим став також випадок на Житомирщині. З незрозумілих причин людям взагалі не пустили газ в багатоповерхівку. Однак квитанції все одно приходять. Аналітичний центр Dixie Group проаналізував газових постачальників. Головні критерії – це клієнтоорієнтованість, взаємодія зі споживачами та прозорість звітності. У топі рейтингу «Нафтогаз», Івано-Франківськ газзбут та Одеса газпостачання. Але це умовний топ.
У нас немає таких постачальників, які от отримали високий бал і стали лідерами. Всі вони знаходяться або в групі середнячків, або в групі, яку ми назвали приховані резерви.
Найнижчий бал отримали Ахметівський ТОВ «Ді Трейдінг», ТОВ «Скела Терціум» полтавського депутата від «Батьківщини» Сергія Білашова та Фірташівський ТОВ «Хімтрейд». У Діксі Груп зіштовхнулися з тим, що частина постачальників приховує від регулятора інформацію про кількість споживачів, а частина не публікує фінансову звітність.
І багато трактують себе як просто приватний учасник ринку, як товариство з обмеженою відповідальністю, яке не має цього робити.
Та навіть там, де фінансову звітність публікують, без ексцесів не обходиться. Ось Кіровоградгаз купує газові лічильники за 23 тисячі гривень у компанії «Енергозберігаючі технології». Ніби з двох учасників це найдешевша пропозиція. І ми так би і не помітили підвоху, якби не ось цей вже інший тендер на купівлю лічильників для Лубнигазу. Чомусь на одні й ті самі види товарів в однієї тієї ж компанії ціна різниця вдвічі. Ось Лубнигаз бере лічильники одного виду за 767 гривень за штуку. А Кіровоградгаз ці самі лічильники купує за 1047 гривень. Або інший вид лічильників. Для Лубнигаз 1500, для Кіровоградгазу майже 2. Власник енергозберігаючих технологій такий собі Олексій Половинка. Його фірма зі статутним капіталом в 1000 гривень виграла майже півсотні тендерів на суму в більш ніж 100 мільйонів гривень. Також назва фірми згадується у судовому рішенні в кримінальній справі.
У відношенні службових осіб підприємства ТОВ «Локо-С» та невстановлених слідством осіб за фактом умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах та підроблення використання документів, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб.
У грудні 2020-го антимонопольний комітет оштрафував на 380 мільйонів гривень 18 облгазів, що входять у регіональну газову компанію Дмитра Фірташа. Підстава – порушення при закупівлі лічильників. Кіровоград та Лубнигаз не штрафували. Цей чоловік – людина, яка розуміється на газовому ринку та корупційних схемах, що його поглинули. Він не показує своє обличчя та голос, так як боїться політичних переслідувань. Останній раз, коли піднімав цю тему у публічній площині, став фігурантом проваджень. На умовах анонімності інсайдер розповів нам одну зі схем, як крадуть газ.
На сайті НАК «Нафтогаз» є розділ «Інформація».
І там в розділі є розрахунки за газ. До речі, дуже цікава колонка. Саме цікаве, що в ній можна подивитися, як формувався оцей величезний борг в майже 90 мільярдів гривень. Начебто цей борг сформувався облгазами.
Чоловік стверджує, що мільярдний борг, сформований облгазами, фікція.
Списують, що цей величезний борг сформувався за рахунок того, що громадяни України нібито не розраховуються за спожитий газ. А я спілкувався з декількома керівниками облгазів і знаю, що розрахунки населення майже 100%. Цей газ був просто вкрадений.
Інсайдер розповідає, що схему, про яку йдеться, відпрацювали в різних областях 4 роки тому.
Взимку 2017-го 3 місяці була підписана постанова Кабміну, яка дозволяла постачати газ теплогенеруючим компаніям, у яких є борги за газ. І газ, який постачав НАК «Нафтогаз» на ці теплогенеруючі компанії, він формувався актами. Він обраховувався по іншому тарифу.
Далі правила змінились.
Через 3 місяці Кабмін підписав постанову, газ почали оформлювати, але весь газ, спожитий за 3 місяці, просто зник. Тобто НАК «Нафтогаз» подає в суди на міськгаз, облгаз, але кінцевим споживачем є теплогенеруюча компанія. Тому що по документах виходить, що газ системи Укртрансгазу перейшов до системи облгазу, розподільчих мереж, а там кудись він зник.
Суми збитків, про які говорить наш інсайдер, вражають.
Якщо я не помиляюсь, тоді за 3 місяці було вкрадено газу десь на 17 мільярдів гривень.
Варто додати, що хоч прізвище монополіста Фірташа пролунало у цій програмі не один раз, однак газовий ринок частково належить і іншим силам. Наприклад, Полтава Газбут під контролем екс-регіонала Олексія Лелюка, а Маріупольгаз подейкують у віданні екс-регіонала Юрія Іванющенка. Одесити платять за блакитне паливо офшорам теж екс-регіонала, а згодом депутата Одеської облради від фракції «Відродження» Ігоря Учителя. А ПАТ «Донецькоблгаз» взагалі контролюють офшорні фірми громадянки України, яка втекла в Росію ще в 2014-му, і яку СБУ звинуватило в диверсії. Тож, попри обіцянки чиновників зробити газ по 6,99, впродовж років ми переплачуємо за блакитне паливо і терпимо рекет газовиків. В цей час газовий ринок прибрали до рук олігархи, які протягують через Верховну Раду потрібні законопроєкти та списують собі мільярдні борги за наш з вами рахунок. Підписуйтесь на наш YouTube канал та стежте в соцмережах. Тіні висвітлюють.